Там же ж мапи перепиляли, хто не знав. Зараз подивимось, що там напиляли. Так, що нам там наміняли? Пішли дивитися. Так, зміна номер один. Тут просто можна отак повзунок порухати, це дуже прикольно. Оверлорду нарешті запиляли воду. Нарешті оцю воду зарізали і ніхто не буде сюди їздити, блін. Не пройшло й десять років. Тому це прям одобрюємо. Зміна номер два. А, це те саме. Ось так буде виглядати тепер вода. Ну, типу, було отак, буде отак. На воду тепер немає сенсу їздити важким танком, всі будуть отут стрілятися. Це прикольно. Привіт, арта. Так, далі. Що там далі? Зміна номер три. А, це знов як буде це виглядати. Ну, типу, тут можна буде від башти пограти, я так розумію. Трошечки якимось танком з кутами порозстрілювати, що там буде під'їжджати. Бо раніше було отак. Тобто, позиція на воді буде практично не актуальна. Хіба що дефиться там якось останніми заживати. Так, з третя з іншої сторони. Те саме. Практично те саме, дзеркально майже. Я ще помітив, отут, бачите, маяк оцей? Маяк змістили лівіше і там зробили трошки інший рельєф. Трошки все переробили. Добре. Далі, що в нас? Зміна номер чотири. Ага, симетрична. Ну, тут якби просто як було. Трошки перемістили каміння, трошки перемістили бункер. Не то, щоб сильно великі зміни тут відбулися. А з нижнього респа? Так було. Ну, теж так само, трошки перемістили каміння, бо бункер, відповідно до нової мапи. Не сильно велика зміна. Так, п'ять. От тут буде велика, мені здається. О, оцей камінь трошки зробили довшим. Бункер трошки змістився оцей. І, бачите, оцей млиник. Млинок, млинок. Його зробили меншим, прибрали біля нього бункер маленький, той, що там є, чи що то таке, не видно. І зробили меншим оцей, як він називається, цей пагорб, на якому він стоїть. І що саме цікаво, вони вирівняли отут дуже велике плато. Тобто арта буде сюди просто любить нещадно. <laughs> Тільки за млинком можна буде заникатися. Так, далі, шість. А, власне, сам млиник. От який він був. Тепер бункера нема. Позиція стала... Ну, тут можна буде від кутів пограти, ну, але арта буде просто любить по ка де, і тут дуже боляче. Так, зміна номер сім, нижній респаун. Тако було. Ну, тут нічого такого, просто перемістили, грубо кажучи, трошки будиночки. Мені здається, чи вони менші, чи їх просто перемістили. Трошки перемістили. І все, по суті, нічого не помінялося. Верхній респаун.
Взагалі нічого не помінялося. Один будиночок оцей додали. Взагалі нічого не помінялося. Перемістили отут дерева трошки і оцей будиночок додали. Ну таке собі. Так, зміна номер вісім. Ого. Ну тут додали якусь байду, не знаю, чи вона, вона, мабуть, буде ламатися, скоріш за все. Ну так, по суті, нічого не помінялось. Дерево те саме. Простріли ті самі, будинки ті самі. От бачите, як маяк зміст... Чи цей е, млиник змістився. Хм. Окей, добре. А з іншої сторони? Пересунувся оцей будиночок трошки. Кущі, дивіться. Отут кущів мало зараз. Дивіться, як їх тут стало більше. Ось сюди можна і буде сенс вставати на ЛТ. Бо раніше ти сюди приїжджав і тебе тупо вибивали, бо там диряві кущі були. Там тупо дирки були, в цьому маленькому кущі дуже важко було поміститися. Це буде для ЛТшки або якоїсь СТшки, або навіть ПТшки. Непогана позиція, насправді. Так. Дев'ята зміна. Нижній респаун. Що воно таке велике? Вони що, розширили її? Вони розширили мапу? Ну, тут показує ось червоне, а тепер це поле буде грабельне? Ого. І тут маленьке місто з'явилося. Офігеть. Це що, вони розширили мапу чи що? Додано нову двістиметрову смугу. Ого. Вони на двісті метрів розширили мапу. Ого. Оце прикол. Ну да, воду закрили сюди, допиляли двісті метрів. Логічно, логічно. Тут маленьке місто. Ну це чисто ЛТшки, ПТшки. Можливо, якісь СТшки. А, як, а якби ближче глянуть, дуже далеко. Такий скрін невдалий. Ну тут просто, просто на арті будемо далі стояти. Ну я все рівно буду стояти, мабуть, там десь стояв раніше. Але прострілів... Ну тут як варіант на СТшках пушить. Ну тупо поле, грубо кажучи. Як на цьому, як на... Ці. Не на Прохорівці і Малинівці, а як воно називається, забув. Село там, де. Ну окей, просто додатково оця... По суті, тут мало будуть грати. СТшки якісь, може, стоять ПТшки. Треба дивитися, які тут простріли будуть. Ну, по Оверлорду все. Такі зміни нас чекають. Так. Ерленберг. Ер... Ерленберг. Тьфу ти, блін. Що нам тут напиляли? Погнали дивитися. Зміна номер один. Ну тут дуже великі будуть зміни, дивіться. Тут буде замок здоровенний. Зрізали оці кущі отут повністю. Тупо їх немає. І здоровенний замок тут розбудували. Приїхали будівники чи будівельники. Номер два.
Бам! Просто другий, другий Хіммельсдорф маємо. Тупо другий Хіммельсдорф. Мені здається, важкі танки перестануть їздити в центр, будуть всі на оцей замок тупо їздити. Будемо шукати нові простріли. Того що це буде один здоровенний замок. І мені здається, важкі танки, щоб від арти заникатися, будуть всі тут кататися. До речі, я ще помітив внизу, бачите, дерев скільки було? Тупо розпиляли всі дерева. Тут П Т-позиція зроблена, з тої сторони, мабуть, буде симетрична, я так думаю. Ось це чисто П Т-позиція. Ну, маленьке місто тут додали. Окей. А з цього респауну як це виглядає? Так було, так стало. А, це скрін в сторону бази нашої. Дивіться, як ліс спиляли. Просто спиляли ліс нафіг. Весь ліс. Оцей там, де всі любили стоять, тупо його немає тепер, оцього всього лісу. Цікаво, чи з тої сторони так зробили. Тупо нічого немає. О, ще є скрін другого. Вон. Тупо немає отут. А де симетрична П Т-позиція для отої, яка отам є? Оце, типу, ці пару дерев? Ну, тупо поле. Більш нічого нема. Тут ніхто не буде грати тепер. То було ліс чудес, за яким можна було заникатися, щось віддефить. А тепер немає нічого. Пише мапи ліс проріджено. Це не проріджено, його тупо спиляли. Бобри з'їли, походу. Окей. Зміна номер три. Ну і в... нам завезли здоровезний замок. Просто здоровезний замок. Тупо, походу, скопіпастили з хімок замок і розширили. Хм. Було поле, виріс замок. Величезний для важких танків. Причому він має яруси. Тут, тут вище, а тут нижче. Ну, тут треба, потрібно буде дивитись, куди буде що прокидуватися. Далі, зміна номер чотири. Це з іншої сторони. Було отак. Стане отак. Стоп. Ну, тут чуть-чуть позміщувались будинки. Але було отак. Я вже бачу плюс-мінус, звідки можна буде вставати стріляти. Ну, подивимось далі, як це буде мапа виглядати. Але тепер ми маємо величезний замок, на який всі будуть кататися тепер. Так, п'ять. Як це виглядає з іншої сторони? Ага, я... А, о, бачили, який про... проїзд зробили? Слухай, а це не буде дисбалансно в плані того, що верхня команда буде прямо з респа отак ось сюди в'їжджати в замок. Де минулий скрін? Можна мені подивитися його ще раз? А ну, чекайте. Четвертий. Ну, виходить, що буде проїзд тут такі ось бахи вони в замку. Це питання до... А, це, мабуть, щоб збалансувати, бо ці респауняться тут і заїжджають відразу ось сюди. А наші будуть отак проїжджати по воді. По воді або сюди, зліва по воді. Ну окей. Як це виглядає з цього респауна? Тут що зробили? О, дерево посадили. А, зрізали дерева, не буде дерев. Просто не буде. Додали новий проїзд ось, ось він, його тут не було. По воді, хто хоче. І мост, і міст. Окей.
Будиночки, які були, майже такі лишились. Тут там парочку переставили. А з цього респауна що тут наробили? Нічого. Тоже проїзд додали, ще один і все. Ви зараз офігієте. Я вже бачу, що там зробили, там де ЛТшки стояли. Йоли-пали. Тут була ж оцей пагорб і оцей пагорб, і все. І всі стояли отам і отут. А тепер дивіться, що тут буде. Ось ПТшний кущ, навпроти симетричний ПТшний кущ. Або ЛТшний, і все. І стійте, перестрілюйтесь тут тепер. Оце то вони перепиляли просто в нуліну мапу. І тут ліс. Ну, типу, грубо кажучи, ЛТшки будуть намагатися щось світити ПТшкам. Все. Тупо напрямок для стоялова ПТСАУ. Бо в місті не пограєш, там не про, нема прострілів, скоріш за все. Прикольно. І отут ще щось показують мені, що тут буде. Це нижня база. Ну, от дерева поміняли місцями і трохи підняли оцей рельєф, мені здається, ні? Так, трошки переробили рельєф. Ну, ось я вже бачу, там можна на арті стоїть. Тут, ну, пофігу, в принципі, отам тобі позиція. Грубо кажучи. Питання, як буде прострілюватися, що куди. Ну, це прям жорстко перепиляли. Ну, замок, це прям <laughs> здоровенний замок. Добрий день. Гемора наробили. Та я не думаю. Не, ну прикольно, це зміна, ця мапа, її вже декілька разів перепилювали за весь цей час. Ну, окей, такі зміни. Ну, в цілому виглядає прикольно. Як це буде гратись, це вже потрібно на місці. Ось бач мінімапа, ось тут заїзд, ось тут ПТшний кущ. Ну, із розряду звідси можна буде, можливо, замок прострілювати. От з цих кущів, наприклад, отак по цьому, по лінії. Ну, хази. І тут ще щось показують. Тако було на базі їхній, тако буде. Ну, перепиляли ліс. Ну, є теорія, що цей напрямок буде дуже мало гратися, насправді. Ну, буде видно, як це буде в рандомі себе показувати. Далі хайвей. Багатостраждальний блінд хайвей. Так, точка номер один. Отак ми мали заїзд туди в той куточок. Міст зробили. Зробили міст, зробили трошки отут рельєф. Ну, це дасть, дасть змогу команді нижній швидше туди доїжджати. Ну, не нижній в сенсі, а верхньому респауну. І будиночки там стоять. По-іншому тепер. І вони прибрали нарешті цю довбану позицію, дивіться. Не буде там нарешті цього, що заїжджають, залітають СТшки, вибивають все, що сюди їде. Ну, це, до речі, непогано, що вони забрали оту позицію. Тепер навіть якщо СТшки сюди приїдуть, вони будуть тут собі перестрілюватися між собою. Окей. Два. Що тут два? Так було, так стало.
Додали ПТшну позицію ось. Не було її. Тут забрали трошки дерев, ну і будиночки трошки змістили. Ну, в цілому не сильно поміняли. Отут рельєф таке враження, що трошки вирівняли. Окей. Далі, а тут зміна номер два, що нам показує? Ага. Бачите, рельєф тут трошки переробили, дерев трошки забрали. Тут будинок додали. ПТшна позиція, дивіться. Симетрична така, як там. Щоб вставали ПТшки сюди відстрілювати, якщо там хтось по воді піде. Перекат. Окей. Номер три. А тут що? М-м, практично нічого в центрі не помінялось. Трошки будинки отут переробили і все. Ось кущ ЛТшний, ось один, ось два, ось три. Ось сюди найкраще заїжджати, якщо вже сюди поїхали. Цікавить. Номер чотири, оцей скрін. Оцей кущ цікавить. Його прибрали. О, тепер центр на ЛТ буде грабельний. Народ. Тепер ось сюди будуть приїжджати ЛТшки і битися за цю позицію. Тут кущ є, в який можна в оцей встати. Якщо ти відбив в ЛТхі позицію, ти просто домінуєш їхній респ. До речі, там ось рельєф теж поміняли трошки. Ого, оце, оце хорош. Тепер ЛТ будуть грати хоча б тут. Не буде отут стоялова ПТ, тепер ЛТхи будуть розігрувати центри, якось пробувати. Окей. Зміна номер п'ять. Тут, здається, більше, да, тут, тут додали маленьке місто, щоб сейвитися від ПТ, яких уже там не буде стоять, до речі. Ну, буде легше дефать базу. Знаєте, всі випадки, коли випушують місто, сюди просто їдуть і вбивають все, що стоїть на базі. Буде легше дефать базу, на, на крайняк відступати з великого міста до маленького і далі дефиться від, від цього, від міста. Окей. Норм. Так, далі, шоста. Що тут наробили нам? Тут так було. А тут нічого не помінялось. Трошки рельєфу тут підняли і все. Тупо нічого не помінялось. Окей. І сьомий скрін, ага. Оцей ліс перепиляли, що я казав. А є тут кущі? А чому їх на іншому скріні не видно? Тут є кущики. А на тому скріні їх видно не було. На цьому, ні, не на цьому. На цьому. От там. Ну окей, потрібно буде дивитись, бо хази якось дивно виглядає. І це ми вже дивились. Ну такі ото зміни на Ерленбергу. Фьорди, до речі, не зробили такої штуки, щоб пересовувати. Ось, тупо скріни додали. І сам розбирайся, що це таке і де це має бути. Ну, це верх. Це верх мапи такий буде тепер. Оце той водоспад, ось о, вам проїзди. Його вирівняли, зрізали гори, грубо кажучи. Ось о, як це буде виглядати. Оце, оце зліва, оця пуста місцевість. Зараз тако зроблю, якщо буде видно нормально.
Оця пуста місцевість, це тут були оці гори здоровенні. І вони вирівняли, бачите, яке плато велике стало. Тепер тут понизу будуть проїжджати, мабуть, всякі СТшки, ЛТшки, і туди пробувати заритися і це випушувати якось. От, тобто отут отако. Чик-чик-чик. Ну, не факт. Кущі якісь маленькі є для ЛТшок. Ну, хази. Тут проїзд додали. Ось, буде краще заїжджати. Ну, по суті, зміна. Ну, хз, не знаю, для кого вона. Тут я взагалі не бачу багато змін. Таке, як вирів... вирівняли рельєф, мені здається. Дуже сильно на фьордах. Ну і це тут теж якось не сильно зміни. Не, не видно їх якось. Кущі оці, мені здається, додали. Ну таке. Саме основне це те, що вони зрізали оцю гору і зробили тут велику грабельну цю. Тут ось, бачите, це оцей рельєф, і тут за ним можна могтимуть нарешті стежки собі бодатися якось. Під артой, звичайно, але мають таку змогу. Окей. Летовище. Тут пише, що якісь позицію додали якусь. І трошки каміння пересовували. Де що тут попересовували, неясно. Не видно тупо на таких скрінах. Там додали якусь, пишуть, більше рослинності дали. Е, балкон якусь позицію в печері додали і все. Ну і камені поміняли. Щоб заблокувати надто вигідні лінії прострілів. Окей. Немає повзунка, щоб подивитись, як це виглядає. Ось тут десь пишуть, що отам, мабуть, оцю додали поличку, я так розумію, симетрично для оцієї. Або навпаки. Та, оцю додали, її не було. Чи мені. А, ні, стоп, ця була, з того ріспа, мабуть, не було. Окей. І тут якось щось попересовували, теж якось, ну, не сильно якби і змінилось. Так з вигляду, неясно. Все. Ось такі от у нас чекають супер-мега зміни на мапах. Як воно буде в реальності гратися, це ще хто його знає.